Всім привіт! Мене звати Гліб знімає. І сьогодні ми граємо в Бравл Старс. Так. І це Бравл Старс українською. Сьогодні ми будемо проходити ось цей квест. М, Це нокаут. У нас буде Бравл Бол. Так. М, І ми получимо багато м, чогось. Так, ну давайте починати. Все, ми граємо. І зараз. Оу! Хоп. Оп, і все. Ми виграли. Поїхали далі. Хоп. О, ні, о, ні, о, ні. Хоп. Все добре. Так, друзі, це була розминочка, так сказати. І тепер зараз граємо як е, реальні круті пацани. Поїхали.
Головне сховати ніч. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в зе ес у, значить, скоро перемога.
Жигулі на максимум, там буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де землю тачку, я його не поверну. Краще вивезу ворога дорогою зе ес у. Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у.
Перемогли. Забираємо подарунок. Добре. І тепер можна йти далі. Що це таке? О, прикольно. Так, зараз е- ще граємо багато ігор. Трохи. Хоп-хоп-хоп. Привіт, привіт, привіт. Що тобі треба? Що тобі треба? Оп. Ой, вибачте, вибачте, я, я вибачаюся. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, ні. Ми програли. Ну, звичайно, у них є Амбер. А у нас якийсь дерзкий енот. Ось зараз йдемо перемагати все.
Хоп-хоп-хоп. Ага, ми тепер граємо в Бравл Бол. Хоп. Граємо.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все це було нормально, все це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на бранч. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають: ти з Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Ну і, на жаль, зараз закінчується це відео. Не забувайте нажати на вподобайку, підписатися на канал, поділитися цим відео з другом і всім бувай! Дякую вам всім за перегляд.
Це там, де Дніпро.